Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Друзі та Рибалка. Сьогодні у нас з вами в темі дня знову хижа риба, пошук щуки. Будемо сьогодні з вами проходити по знайомим місцякам і намагатися ловити щуку. А ми будемо намагатися, а там побачимо, як воно буде. Так що всім гарного перегляду. Друзі, ось ми підходимо до нашого місцяка, так сказати. І ось те, що я минулого разу вам казав, як буде цікаво. В минулому році так же само було. Тому в прошлий раз я ходив і казав, що було дуже цікаво в минулому році дуже проходити таке. Ну це ще нічого, а ось далі будемо з вами проходити. Я сподіваюся, що далі вже такого не буде. Але, як показує досвід, може бути, як то кажуть, чим далі, тим гірше. У нас досвід уже напрацьований <laughs> з приводу цього. Ну ось, будь ласка, бачите. Знову, знову, знову калюжа. І отам далі є. Давайте отут, мабуть, якось обскочимо. Та і тут вода проступає, я бачу. І ось. І ось. Боже, ну це капець якийсь. Але ж нічого. Ми впораємось, я гадаю. Це не саме найгірше, що могло бути б. Так що давайте будемо якось уже продвигатись далі. Є. Одна нога вже готова. Будемо так казати. Поняв. Ну нічого. Дома вже розберемося. Головне нам зараз... Ого. Головне нам зараз до місця дібратися. Дістатися. Давайте якось може Мені здається, тут відео не про саму рибалку буде, а як ми тільки доберемося туди. Ну нічого, давайте пробувати будемо все одно. На місці стоять смислу немає ніякого. Треба продвигатись. Якось спробуємо обійти. Ага, чуть, чуть не попав. Так, там вода. Тут поки води нема. Будемо тут проскакувати, а що робити? От так. О, о, хорош. Вам видно, друзі? Попав, попав. Ну нічого, пішли далі, а що, блін? Що тепер, блін, робить? Як то кажуть в народі. Капець, блін. Охо-хо-хо-хо. А що ж там далі буде, а? Ну нічого, короче, погнали, народ. Погнали. Погнали. Ух ти, ёпта. Хорош. О. Оце. Це воно. Оце воно, любі друзі. Давайте буду якось вискакувати відсюди, тому що я не бачу, де мені вийти треба. Просто проходимо ті місцяки, що минулого разу ми заходили. Отут, отут. Йдемо сразу вже на нашу перевірену. Будемо зараз випробовувати. Так сказати. Опа. Друзі, чергова пригода, бачите? Ну як пригода, міні. Міні-пригода. Ага. Трошки зачерпнув. Ну нічого. Ми вже тут поряд. Скажем так, уже рядом по месту. За місцем. Ну тут нам опять. Опять тут вода виступає, ну вже просто шляху назад немає. Вже тільки вперед. Сподіваємось, рибка нас порадує сьогодні. Ну а там будемо бачити. Ми сподіваємося, там як Бог дасть, як то кажуть. Все, друзі, підходимо.
Підходимо. Да, водички трошки додавалось. Ну нічого. Тихенько давайте тоді ставимо снасті наші, рюкзаки. Що, бистренько, ну кому цікаво, не знаю, це не реклама, ось з'явився в мене нова, новий спінінг Азура Кеншин. два дванадцять грам, два вісім ел бе. Не знаю. Так, візуально він мені сподобався дуже. Вирішив такого собі придбати. Будемо сьогодні пробувати, що воно покаже. Ну все, друзі, тепер можна із впевненістю сказати, що він уже, він уже не новий. Але ж, але ж, який він гарний. Ось так виглядає разом з катушечкою. Зараз будемо пробувати. Так, а ну, друзі, пам'ятаєте минулого випуску наш герой дня? А ну скажіть мені з першого закиду, реально буде у нас зараз реалізувати рибку? Я гадаю, варто спробувати. Давайте. Будемо зараз намагатися. Так, що у нас тут? Так, друзі, перший закид. Ні, там далі водорості. Давайте зараз спробуємо трошки далі закинути. Угу. Бля.
Ні, там вода.
Бывает.
Я только пришел.
Хороший совет. Или на выход иди, или в Днепр. Я просто поперекрывал. Сетками у меня перекрыт.
Ну я понял, что сетками.
Зря не кидал.
М.
У меня крупная, у меня шестера.
Я понял.
Такая, может, килограмма до кила, может, и проскакивает по-любому.
Ну, мне просто варианта немає идти куда дальше. Я пешком почти десятку припиздячил сюда.
Верю, знаю. Не, я просто говорю.
Ну, я понял, спасибо вам большое. Хорошего, ну, хорошего дня тогда.
Спасибо, это просто.
<laughs> Если что. Ну, бачите, друзі, як буває. Ну, водорості тут, бачите. То потрібно або на офсеті, або, або на офсетки. Перекрить все тут. І буде чиназис. Коротше, друзі, що, по даній ситуації, як ми бачимо, я не знаю, як це правильно так сказати, я не бачу сенсу тут знаходитись на цій місцині. Тому я пропоную зараз трошки нам здвинутись, вийти назад і пройти трошки далі по берегу і спробувати там щось пошукати, тому що, я думаю, завдяки пану Добродію на човну ми вимушені будемо перейти на іншу місцину.
Не знаю, пишіть свої думки з цього приводу в коментарі, я не знаю. Що, друзі, коротше, вийшов я назад на дорогу з тої місцини, де ми були. Ну там щось сьогодні з кльовом не дуже. Підемо трошки далі шукати іншу місцину. Так що, друзі, якось так ось. Опа, друзі, вийшли на наступну місцину, але я так бачу, що тут лід стоїть. Угу. Ну давайте далі тоді проходити, щось будемо пробувати, підемо в ту сторону. Вздовж берега. Будемо бачити тоді. Що, друзі, перший закид на новому місці. Щас тільки якось так треба. Отак. Щас побачимо, що воно там може бути, чи не бути. Ну, зараз буквально три-п'ять закидів і рухаємось далі. Ого. І що це? Це якийсь зачеп. Мабуть. Ну да. Тільки я щось не можу, не можу зрозуміти, що воно там таке є. Ну добре, давайте тоді будемо пробувати відчіпляти. три-п'ять закидів, блін.
Угу. Отчепили. Разом із приманкою. Нічого, зараз нову прив'яжемо. Ну, де ти там? Угу. Друзі, ну що ж, ось і добігла кінця наша з вами чергова рибалочка. Але хочу запевнити, що не потрібно засмучуватися, тому що це рибалка і такі рибалки мають місце бути, так скажемо. Тому дякую вам, що були на каналі Друзі та Рибалка. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.